Прийшла журналістка взяти інтерв'ю у гуцула і говорить: "Розкажіть мені якусь історію свого життя". І тут гуцул такий: "Ти знаєш, згадав. Колись була одна дуже весела історія. Якось раз у сусіда в горах дружина загубилась. Так ми всім селом шукали три дні. А потім як знайшли, всім селом її виїбали". Вона така: "Ну ви знаєте, я не можу таку історію в газеті себе надрукувати. Може, є якась інша історія, ну така не весела, а нейтральна". Так, єсть. Якось раз сусіда барашка в горах загубилась. Так ми три дня всім селом цю барашку шукали, а потім всім селом її виїбали. Вона каже: ну, ну я теж не можу цю історію надрукувати в газеті. Може, якась грустна історія?" Тут гуцул такий: "Того, так. Є одна грустна. Якось раз в горах загубився я". Кому сподобалось, вподобайку, підписку. Всім добра.